Доброго ранку і слава Україні! 2 грудня, 22 рік. Вчора перейнявся монтажем відео і трохи забув, що вчора була дата 31 рік з моменту референдуму щодо незалежності України. Ви будете здивовані, попри ту історію, що зараз відбувається. Тоді за незалежність України по всій Україні проголосувало 90%. Ну, звідки ж тоді оці всі моменти, що зараз ми переживаємо з 2014 року, та ще й раніше. Трошки про це хотів би розповісти і поринемо в історію. Трошки, значить, спробую дуже коротко, вже хвилину набалакав. <laughs> Спробую коротко. Значить, про що йшла мова 1 грудня 1991 року? На той час Совдеп вже розвалювався, Союз Советских Соціалістичних Республік. Ну, він просто, це вже була якби не керована структура, повністю розбалансована. Там на сході дуже великі заколоти йшли, і кров пролилася. Все таке. І на той час Україну очолювали комуністи. І саме вони мали більшість у Верховній Раді, і саме вони проголосували, комуністи українські проголосували про незалежність 24 серпня 1991 року. І чому ж так далі пішло все? До речі, на Донбасі тоді дуже великий процент був за незалежність, дуже великий. Ті шахтарі, які зараз там молоді республіки наробили. Ну, не вони, але їхніми руками це було зроблено. Так, що для мене, значить, які історичні паралелі, припустимо, з 1917 роком, коли була проголошена незалежна Українська Народна Республіка? Я вам скажу так, очевидна паралель. Бо тоді більшість у Центральній Раді теж складали ліві партії соціалістичного напрямку. Це були соціал-демократи, як і в 91-му році, так і в 1917 році. І, власне, це є системною помилкою при створенні держав.
Чому? Тому що державу має створювати націоналістична сила. Ну, принаймні, націонал-демократична сила. І тому нам, ну, довелося провести такий дуже-дуже великий шлях пройти до того, щоб ми зараз стали нормальною політичною нацією. Тому що основні наголоси завжди ставилися на якісь там соціальні речі, на добробут народу, там, соціальну допомогу, там, пенсії, там, бла-бла-бла-бла. Тобто те, що зараз вважається відвертим популізмом, тоді було нормальною річчю такою. І, ну, знов-таки, <clears throat> чому це так довго тяглося, майже 30 років до 2014 року. Значить, 23 роки ми страждали фактично. Тобто ми жили у світі якоїсь шизофренії. З одного боку, треба було цих пенсій радянських тягти, з іншого боку, там економіку, а тут ще й додалося, що треба захищати нашу країну. І це є помилкою. А помилка саме в шматі гнилої ковбаси, як Шевченко писав, за шмат гнилої ковбаси у вас хоч матір попроси. Ось в чому проблема. І цю проблему ми вже почали вирішувати. Українцям не потрібна соціальна допомога. Просто не потрібна. Якщо треба, вони самі її зроблять на місці. Це доводять всі наші волонтерські рухи, як на порожньому місці все складається у нас. Ми здатні до самозабезпечення. Я просто це бачив, як це відбувалося. Нам головне, щоб нам ніхто не заважав. Як в Миколаєві пропали продукти. Через 2 тижні все було відновлено. Все, ніяких державних директив, нічого не треба. Отже, тоді ця незалежність була отримана саме комуністами. Вони хотіли вберегти свій устрій вберегти. Як вони керували, як вони жирно жили. А народ вони годували саме цими обіцянками соціального забезпечення і все. А там були в 90-ті такі моменти, коли по 5 років не платили пенсію. І все це призводило до зневіри в Україну. Тому що у нас в Конституції начебто було записано соціальна держава, що я вважаю дуже великою помилкою.
Соціальна — це соціум, суспільство. І для мене це паралельні речі. Держава не має перейматися суспільством. Суспільство має само себе регулювати. Власне, ми зараз це маємо до переходу. Це децентралізація, це, власне, і є соціалізація. Коли на місці все вирішується. А держава — це збройні сили, це захист народу зверху. Ну і ще основна помилка була те, що ми проголосили незалежність, а не відновили. Це дуже різні речі. Нам треба було відновити незалежність, тому що свого часу Україна була анексована. Ну, там мало держав визнали УНР, але тим не менше УНР була фактично анексована. Фактично анексована, і просто з цим змирилися. І ми дуже довго, у нас навіть зараз деякі закони ще УРСР діють, що потрібно просто зараз перебудувати. От. Не треба боятися національної держави. Ми тут живемо вже 6 тисяч років. Ну так, археологи кажуть. Всі оці розкопки трипільські, ми бачимо, ну там дуже прозоро видно, що майже такі ж самі люди тут жили завжди, як і зараз. І не треба боятися національної держави. Так переможемо. І все буде Україна.